Так, всім вітання. Зараз ми записуємо чергове відео з Віталієм Майбородою, який займається питаннями, мовно кажучи, захисту лісів, але захисту лісів як фахівець, який сьогодні, можливо, трошки просвітить на предмет того, а як наші лісівники, лісничі, <laughs> керівники лісових господарств, як вони стають мільйонерами. Ну, от минулого тижня, здається, була інформація про те, що в Рівне пройшов обшук у керівника лісового господарства Рівненщини. Знайшли там кілька мільйонів доларів, там золото. От, ну і відповідно після того я бачу інформацію про те, що звільнили керівників там підрозділів. Ну, але знову ж таки, це ми маємо такий аналог, знаєте, от звільнили наших воєнкомів, керівників ТЦК. Змінили, а ситуація, ну, не змінилася, тому що йдеться про зміну системи, не персоналі. Ну, зміні персоналі від того, що зміниться, коли є система. Трошки про ту систему я попросив Віталія розповісти. Так, ми записували вже кілька інтерв'ю. Ну, зараз передаю йому слово і як, пане Віталій, як стають мільйонерами за рахунок того, що знищують навколишнє середовище?
Ну, минуле наше відео ми закінчили тим, що я показував карту лісів за 2019 рік. Чому за 2019 рік? Це карта Сколе, район Сколе-Славська. І в верхній частині я забув сказати, що це Національний природний парк Сколівські Бескиди. Бачите, як він на сьогоднішній день червоний вирубано.
Ну і рожевий колір — це якраз, власне, ну, такі, та, червоні, рожеві вирубки, та.
Але те, що зеленим кольором, не думайте, що це повноцінні ліси. Це можуть бути чагарники, це можуть бути молодняки 10, 20, 30 років. Воно все показує на знімках НАСА зеленим кольором. У 2019 році, якщо пам'ятаєте, в дебатах на стадіоні Володимир Зеленський поставив питання, хто відповість за вирубані Карпати? Ну, судячи з усього, це питання повисло в повітрі, мабуть, 19, 20, 21 рік.
Риторичне, та.
І ось ми бачимо картину 22 рік, яка от на сьогоднішній в районі Сколе, Славськ, Бориня, тут Турка, і це вже суттєво більше.
Угу. Ну, ясно. Червоного кольору стало суттєво більше.
Значить,
Я нагадаю, що це є карта зі знімків НАСА.
так.
Карта якраз нашого регіону, де видно динаміку знищення лісів, знищення через те, що з'являються ті червоні плями, тобто вирубки.
Цікавим є також те, що ось, зважаючи на те, що які вирубки пройшли в Національному природному парку Сколівські Бескиди, За даними прес-служби ОДА, цей національний парк визнаний став переможцем Ukrainian Tourist Awards 21 у номінації жирним шрифтом «Найкращий природний парк».
Угу.
Ну, можна тільки здогадуватися, який же ж гірший природний парк. Ну, не знаю, який гірший, ну, але цей найкращий. Ідемо далі. Ідемо, як же ж все-таки стають мільйонерами? Доволі просто. Це треба занизити кубатуру на ділянці, яка йде в вирубку. Ну, майже занижується майже вдвічі
Кубатуру чого?
вирубаного лісу. Як правило, ділового лісу. На дровах вони не крадуть дров, а в діловий ліс, його кубатура занижується вдвічі, де вдвічі, де чуть більше, де чуть менше. Так що, якщо ми говоримо, що в області вирубується мільйон кубів дерев, ну це
Насправді це може бути два.
може бути трохи більше два, може бути трошки менше, ну десь в такому районі. Тому що неодноразовими моїми перевірками було встановлено, що на лісосіці знаходиться отак саме вдвічі більше. Хто бачив відео «Українські гниди в карпатських лісах», конфлікт там виник власне за того, що ми на тій ділянці, де мало бути 100 кубів, знайшли 250 кубів.
Вирубаного.
Ні, це ліс стояв ще на корені. Це ще не є злочин.
Угу.
Злочин це є тоді, коли він вирубаний і вивезений.
Угу.
І вивезений. І якщо ви, перепрошую, це відео дивилися, ви побачили, як повз оце стоїть прокурор району, оце стоїть начальник поліції району, а оце стоїть, це як я їх називаю, лісові гниди. І це скріншот з того відео, хто його не бачив. І йдуть лісовози повз них, вантажені нечіпованою деревиною. Наявність чіпів це ще не означає, що ця деревина все-таки не буде вкрадена. Тому що ось ми маємо штабель, який демонструється. Бачите, це чорненькі, це є чіпи. Оце чіпи, це все, це виставлено на сайті обласного управління. Деревина, все як має бути чіпована. Тут вона ж не є чіпована, але наявність чіпів не Скажімо, це не гарантує того, що ця деревина вкрадена. Ось це фото було мною зроблено в Роздільському лісництві. Бачимо колоди, на них прибиті чіпи. Коли ми вводимо в базу пошукових даних Open, базу пошукових даних ці дані Open Ukr Forest, нам дає відповідь: по вашому запиту даних не знайдено. Тобто деревина лежить, чіп на неї прибитий. Її нема, значить її не існує.
Угу.
От така цікава картина. Ще інакша картина є в цьому ж самому Роздільському лісництві, це Миколаївське. Ось лежить зрубаний бук. Бачите, величезна колода, велика, зрубана, прибитий до неї чіп, все як положено. Ми возимо базу пошукову дану OpenUkrForest.com. І що ми бачимо? Що це є дрова першої групи. Причому вони складені в штабель. Ширина штабеля 2 метри, висота 1,65 м, довжина 2 метри, 2 метри 2 сантиметри. Це одна колода. Поруч лежить також колода, бачите, також довжелезна. Це є також дрова першої групи. Дрова першої групи – це є паливні дрова. Ну, я вам скажу, царські дрова.
Угу.
Це нема.
Ну, ясно. Тобто під видом дров фактично вирубується ділова деревина, записується як дрова, а в чіпах це дрова.
Дрова.
А потім, коли вже тої колоди не існує, ніхто її не перевірить, чи були там справді дрова, чи ні.
Дрова.
Тобто, якщо на гарячому спіймати і зафіксувати, що це є колода, ну, то то, що тут продемонстровано на фотографіях, то зрозуміло колода. Коли тої колоди вже фізично немає, ну все, були дрова і нема дров, спалили.
Вивозиться ліс, як правило, в нічний час і так далі. Ну, але як там ми бачимо на відео, навіть повз прокурорів і повз все їдуть. Ось оце є паливні дрова. Оце є справжні паливні дрова, які лісівники лишили в лісі. Бачите, метровка.
Угу.
І гниють. Вони їм не потрібні. Їм без того дров вистачає. До речі, чим закінчилася ця історія? Оце, що в українських карпатських лісах. Тим, що був звільнений, хто ви думали, не майстер лісу, не лісничий, ніхто, а голова райдержадміністрації, в якого я був радником, і через деякий час його звільняють. Те ж сама ситуація по Оброшино, як ми розповідали. Там мені сприймав голова Пустомитівської райдержадміністрації. Дивним чином виявлені факту крадіжок, дивним чином і його через пару місяців звільняють.
Угу. Ну, ясно.
Я зробив на прес-конференції «Гал-Інфо», коли відбувалася в кінці 17-го року, там Ірина Марушкіна, така, хто може і знає, робила таку, хто буде звільнений наступний? І дав таке припущення, що наступним буде звільнено мій брат, який в ОДА займав пост голови молоді спорту, управління в питаннях молоді і спорту. Що ви думаєте, в 18-му році, то я перепрошую, Синютка його знімає. Ну, добре, це все таки моє. І от тепер от скажіть, коли ми бачимо на фото, коли прокуратура затримує нібито на хабарі чиновника в стінах обласного управління лісового господарства, ну, не будемо переходити на персоналії, цього чиновника легко впізнати. За що його звільнюють? За виписку лісорубного квитка. Він просто видавав лісорубні квитки. І за це він отримав за кожен лісорубний квиток 5 тисяч гривень. Десь там в районі 5 тисяч гривень.
Угу.
І от прокуратура Львівської області, для того, щоб показати, хто в домі господар, вирішила таку справу зробити. А ви проаналізуйте, скільки тих лісорубних квитків. Ну, їх там... Це, я не називаю це не хабар, а називаю це скромні чайові. Тому що коли по лісорубному квитку можна заготовити 200, а то й більше кубів лісу на сотні тисяч гривень, це, перепрошую, 5 тисяч, це треба взагалі не мати совісті, щоб не дати.
Угу. <laughs>
От. Це в ресторані дають офіціантові 5% чайових, а за кордоном 10, наскільки мені відомо. Ось. Ось ці гроші розкладені. Якщо їх порахувати, то там зайшло троє чоловік, дали всі по 5 тисяч, але тільки в одного були мічені. Добре, гаразд. Ось деревина викрадена. Що далі з неї робити? Треба її далі десь реалізувати. Тому що цей мільйон, за який ми говоримо, він іде все, легально, то. А те, що поверх в лісорубному квитку ще є лишня кубатура, її десь треба реалізувати. Вона, як правило, осідає на підпільних так званих пилорамах. Хоча всі прекрасно знають, де ці пилорами є.
Це не самогонний апарат, що можна в хаті сховати.
Ну, вони є і на Волині, і на Франківщині.
Всюди є. Або, якщо це було за часів Януковича, вони відверто, не ховаючись, відправляли контрабандою за кордон. Як я виявив цю контрабанду? Я взяв, проаналізував дані КРУ, тоді ще КРУ було, потім стала Держфінінспекція, а потім Держаудитслужба.
Угу.
І от виявив, що протягом десь більше року, трошки більше року часу, Славським лісгоспом і приблизно Сколівським десь приблизно, не приблизно, навіть точно, 7852 куба було відправлено контрабандою. Тому що по звітах Славського лісгоспу одна цифра, на митному посту Стрий інша цифра. Різниця складає майже 8 тисяч.
Ну, може, там ще щось везли?
Не знаю, не буду говорити. Я думаю,
Ну, як припущення, та, цілком логічне.
Ні, чому це припущення? Я думаю, що я помилився і даю запит в Держфінінспекцію.
Угу.
І надсилаю ці папери, тому що в мене є ксерокопії. Це не є. І мені відповідають. Повідомляємо, що скеровані вами витяги з актів ревізії відповідають інформації, яка міститься в оригіналах актів ревізії.
Ні, ну, <clears throat> я маю на увазі, що тут може сказати, що через той митний пункт ще йшов інший ліс, не тільки з Сколівського лісгоспу.
Чому? Там чітко вказано в актах ревізії, що це йшов зі Славського лісгоспу. Бо акт, так, Славського і Сколівського.
А, це Славського, ага. Угу.
По кожному лісгоспі проводилася перевірка.
Угу.
От. І в актах чітко зазначено, що за який період скільки кубів було, скільки кубів лісгосп звітує, що він, і скільки кубів за цей же ж самий період через митний пост Стрий.
Угу.
Я починаю писати скарги Міністерство внутрішніх справ, Генпрокуратуру. Зівсюди проходить відповідь. Ну, нема злочину, нема злочину, я помилився. Аж в 15-му році після Революції Гідності вони прозрівають і відкривають кримінальні провадження.
Угу.
Потім через рік закривають. Я звертаюся до народного депутата Дмитра Добродомова.
Ну, ясно.
Ну, він мене запам'ятав, бо я давав інтерв'ю колись на телеканалі ЗІК. Ну, особа, будемо говорити так, доволі неоднозначна, але тим не менше він мені поміг, він скерував запит. Йому відповіли, що От, шановний народному депутату Добродому, шановний Дмитре Євгеновичу, досудове розслідування проведено неповне. Неповно. Винні будуть покарані, буде все.
Угу.
А потім, через деякий час, знову дають йому відповідь. Шановний Дмитре Євгеновичу, це вже Нацполіція, вже стала, вже міліція не стала, вже Нацполіція у Львівській області. Перевірити вказану діяльність Славське лісове господарство і Сколівське господарство не представляється можливим, оскільки документами, необхідними для здійснення по митному посту Стрий, відсутніх, та як були знищені відповідно до наказу номер 14 ДМС України від 13.05.2016 року.
Угу.
Все.
Ну, ясно.
Кінці в воду, як то кажуть.
Угу.
<laughs> Ну, це підписано начальник Середа тоді був, поліції. Ну, ви можете сказати, ну, це було давно, це було вже неправда, такого, може, не існує. Ні. Давайте проаналізуємо, просто аналітика, проаналізуємо видачу лісорубних квитків з 2022 рік. Це, що ми добилися з паном Степаном Середою, головою ОДА, щоб вони викладали лісорубні квитки.
Громадської ради правда.
Так, так. От. Вони вже не викладають, вже перестали викладати.
Угу. Угу. Це під час війни це військова таємниця, так?
Але ось,
<laughs>
навряд, ні, тому що перейшло реформування лісової галузі.
Угу.
От, до речі, можемо ще записати з цим по Рівненській області. І от що ми маємо. Така цікава ситуація. Одне лісництво, Держівське лісництво Стрийського лісгоспу. Воно виписує лісорубний квиток, номер, рубають 1 гектар вільхи, вільхи чорної, яка росте, ну, вільха на болоті. Це щось приблизно, щось таке от, мале, такі от патички. Ну, хто був на болоті, бачив, як росте вільха.
Угу. Угу.
Вільху рубають, ну, це не болото, ну ясненько.
Ні, ну тут ми в парку записуємо, так, але.
Яка вільха, яку рубають в 60 років? Ну, що там з тої вільхи є? І там вони пишуть, що там 450 кубів, з них тільки ділової 26 кубів. Ну, правильно, це в основному дрова. В той же час в цьому ж лісництві виписують лісорубний квиток, ну, в цьому ж році мається на увазі, 1 гектар дуба, в якого запас 370 кубів. Тобто дуб, який рубається у віці 110-120 років, має запас на гектарі на 80 кубів менше, ніж вільха на болоті.
Ось так виглядають дуби у віці приблизно 110-120 років. Порівняйте їх і порівняйте з тою вільхою, яка росте на болоті.
Угу.
Причому вихід ділової деревини тут такий самий, як в тої ж вільхи. Ну, на 3 куба різниці. 29 кубів.
Угу.
Уявіть собі, менше ніж на 5%.
Ну, ясно. Тобто, і в результаті можна зробити припущення, що того дуба там виробили набагато більше, ніж задекларовано, тому що його просто фізично не може бути стільки, скільки з ділової деревини, скільки з тої вільхи, яка на болоті.
Ну а як же ж? Ну а як же ж? Ну і тепер скажіть, ну чи не варто дати за цей лісорубний квиток 5 тисяч гривень? Ну це просто ну, совісті треба не мати.
Ну так.
Ну і тут я ще хочу навести Василь Курій, ну, знаєте, мабуть, який зробив такий допис. Це не я говорю. Дружина директора Стрийського лісгоспу має криптовалюти на 60 мільйонів доларів. Це він на своєму там, він має львівську мануфактуру новин, таке виклав таку інформацію. До речі, дружина безробітна. А ось це її палац на вулиці Повстанській.
Ну, прикладів можна наводити багато. Ми бачили той, який зараз з'явився в всіх засобах масової інформації. От, ну, але зрозуміла ситуація, що звільненням одного чи кількох система не зміниться. Потрібно змінювати систему, а цим поки що ніхто не займається і не хоче, тому що, мабуть, дуже багато вигодонабувачів. Починаючи від скромної подяки 5 тисяч гривень за видачу лісорубного квитка і закінчуючи вже мільйонами доларів, які знаходять при обшуках, коли так стається.
Десятки мільйонів доларів в рік, це в рік тільки по одному управлінню, обласному це тільки деревина.
Так. Добре, дякуємо, пане Віталію.
Ой,
Повернемося ще до тої теми. Дякуємо всім за увагу.
обов'язково.
Почуємося.